Добрий день, шановні семикласники! Тема нашого уроку – розв'язування компетентнісних задач з теми «Описані та вписані кола». Мета уроку – повторити теоретичний матеріал з теми «Описані та вписані кола», формувати вміння розв'язувати компетентнісні задачі, розвивати логічне мислення, уяву, кмітливість при розв'язуванні задач. Спочатку повторимо теоретичний матеріал. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Місце розташування центра кола, описаного навколо трикутника, залежить від виду трикутника. Центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, розташований усередині трикутника. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, розташований на стороні трикутника, а саме є серединою гіпотенузи. Центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, розташований поза трикутником. Точка, рівновіддалена від вершин трикутника, є центром описаного навколо трикутника кола. Коло називається вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Центром кола, вписаного у трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. Оскільки всі бісектриси трикутника лежать усередині нього, то й центр вписаного кола завжди лежить усередині трикутника. Точка, рівновіддалена від сторін трикутника, є центром кола, вписаного в трикутник.
Приступимо безпосередньо до розв'язування задач. Задача 1. На шкільному подвір'ї вирішили розбити круглий квітник найменшого розміру навколо вже існуючого квітника трикутної форми. Як робітнику визначити центр круглого квітника та його розмір? Розв'язання. За умовою задачі дано трикутник АБЦ, навколо якого необхідно описати коло, визначивши його центр та радіус. Розглянемо усі три види трикутників за кутами. Трикутник прямокутний. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині гіпотенузи. Радіус кола дорівнює половині гіпотенузи. Тому робітнику необхідно виміряти довжину найбільшої сторони прямокутного квітника, знайти її середину, це буде центр кола, точка О, та побудувати коло з центром у точці О радіуса ОА. Трикутник гострокутний. Центр кола, описаного навколо гострокутного трикутника, знаходиться усередині трикутника та є точкою перетину серединних перпендикулярів. Робітнику необхідно виміряти довжину однієї із сторін трикутного квітника, наприклад, АС, знайти її середину, точку М, та провести через точку М серединний перпендикуляр до сторони АС. Далі виконати аналогічні дії з іншою стороною квітника, наприклад, АБ. Виміряти довжину, знайти середину і провести серединний перпендикуляр. Точка перетину серединних перпендикулярів, точка О, буде центром описаного кола. Для знаходження радіуса цього кола необхідно виміряти відстань від точки О до будь-якої вершини трикутника АБЦ, наприклад, вершини А. Робітнику необхідно побудувати коло з центром у точці О радіуса ОА.
Трикутник тупокутний. У випадку з тупокутним трикутником дії робітника такі ж, як і з гострокутним трикутником. Різниця полягає тільки в тому, що центр кола, описаного навколо тупокутного трикутника, буде ззовні трикутника. Задачу розв'язано. Задача 2. До майстра з виготовлення дзеркал звернувся клієнт із проханням вирізати із заготовки трикутної форми кругле дзеркало максимального розміру. Як порадите діяти майстру? Розв'язання. За умовою задачі дано трикутник АБЦ, в який необхідно вписати коло, визначивши його центр та радіус. Щоб знайти центр кола, вписаного в даний трикутник, майстру потрібно побудувати точку перетину його бісектрис. Для цього достатньо двох. Алгоритм роботи майстра такий. Перше. Виміряти градусну міру кута, наприклад, Б. Друге. Побудувати бісектрису БМ. Третє. Виміряти градусну міру іншого кута С. Четверте. Побудувати бісектрису СК. П'яте. Знайти точку перетину бісектрис, точку О. Шосте. Провести перпендикуляр ОН до сторони БЦ. Довжина перпендикуляра ОН буде радіусом вписаного в трикутник АБЦ кола. Майстру залишиться побудувати коло з центром у точці О радіуса ОН та вирізати із заготовки трикутної форми кругле дзеркало для клієнта. Задачу розв'язано. Задача 3. Туристи розклали на узліссі три намети рівновіддалено один від одного. Де потрібно розкласти багаття, щоб відстань від нього до наметів була однаковою?
Розв'язання. За умовою задачі три намети розташовані у вершинах трикутника АБЦ. Так як точки А, Б, С розташовані на однаковій відстані одна від одної, робимо висновок, що трикутник АБЦ рівносторонній. Необхідно знайти точку рівновіддалену від вершин, тобто центр кола, описаного навколо рівностороннього трикутника АБЦ. Пригадаймо, що у рівностороннього трикутника збігаються бісектриси, медіани й висоти. Тобто ці відрізки є також серединними перпендикулярами. Алгоритм дій туристів наступний. Перше. Виміряти довжину сторони БЦ. Друге. Знайти її середину, точку М. Третє. Провести медіану АМ, яка є серединним перпендикуляром. Четверте. Так як трикутник АБЦ рівносторонній, довжина іншої сторони, наприклад, АС, нам відома. АС дорівнює БЦ. Нам треба знайти середину сторони АС, точку К. П'яте. Провести медіану БК. Шосте. Точка перетину серединних перпендикулярів АМ і БК буде місцем, де треба туристам розкласти багаття. На рисунку ця точка зображена точкою О. Наш урок добігає кінця, тому прошу закінчити речення. На уроці я дізнався. Я зрозумів. Мені сподобалось. Мені не сподобалось. Я навчився. Мене зацікавило. Я відчув труднощі. Я не вмів, а тепер умію. Мене надихнуло на.
Діти, дякую вам за відповіді ваші. А домашнім завданням будуть дві задачі, які необхідно розв'язати. Перша. Узлісся має трикутну форму. Де на узліссі потрібно розкласти туристам намет, щоб відстань до меж узлісся була однаковою? Друга задача. У якому місці садиби трикутної форми потрібно господарю поставити ліхтар, щоб усі кути садиби були освітлені однаково? Відповіді, будь ласка, обґрунтуйте. Дякую вам за урок. Бажаю успіхів!